Сонця стукнув ангел у віконце. Він прийшов мені сказати, що при вас повідчували, що були ви всі здорові, урожі збирали нові, кукурузу, росу, а багато посмішок, та щоб були ви гарні, пишні, як весною вишні. Сію, вію, посіваю, з Новим роком вас вітаю, не на рік, не на два, а на многії літа.
Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці, щоб все, що задумалось, у вас збулося, щоб радісно світло усім вам жилося.
На кожнім обличчі, щоб усмішка квітла, і радість приходила, щире світло, щоб злагода і мир був у кожній хаті, і всі ми були щасливі й багаті.
Славимо Христо дитятка, вірою і надією єдину, рей до неба колядкою звесели Україну.
З Новим роком вас вітаю, щастя, радості бажаю, щоб у січні, наче в квітні, гріли проліски привітні, щоб літа йшли немарно, все в житті складалось гарно.
Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаєм! Бажаєм вам щастя, здоров'я бажаєм. Хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не зникає.
З Новим роком, добрі люди! Сподіваюсь, з вами буде запашна смачна хлібина, щастям сповнена година, ціль жадана на столі, лад і спокій на землі. З Новим роком, добрі люди, і нехай у вас не буде горя, смутку і біди, но поруч щоб завжди крокувала доброта, найдорожча й свята. З Новим роком, добрі люди! Хай любов заходить в дім, хай добро панує в нім, хай в родинах спокій буде, хай щастить вам, добрі люди.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося і все задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, нічого не боліло, щоб у праці все горіло, щоб в кишені шелестіло, щоб як квіти ви цвіли, сто років прожили.
Вітаю з Новим роком! Бажаю, щоб у вашому домі цілий рік був затишок, любов і щастя. Нехай Новий рік принесе багато радості і щасливих днів. Бажаю, щоб у новому році здійснилися всі ваші мрії і бажання. Нехай Новий рік буде теплим та затишним, світла та миру.
Спокою й добра в новому році. Нехай у вашій оселі панує мир та Божа благодать. Нехай Матінка Божа дарує здоров'я кожному. Нехай дві тисячі двадцять другий рік забере із собою всі негаразди, а новий дві тисячі двадцять третій рік принесе щастя та непереможний мир. З новим дві тисячі двадцять третім роком, нових висот і мирного всім нам неба!